Зменшились больові відчуття, трошки почав рухатися на милицях.
Військовий Андрій Колос другий тиждень проходить реабілітацію після поранення ніг у Бобринецькій лікарні на Кіровоградщині. Воює, каже, з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Проходив реабілітацію в різних містах, нині у рідному.
Поранений був на початку січня двадцять третього року у місті Бахмут. Проходив лікування в Україні, проходив лікування за кордоном в Німеччині.
Вважає, реабілітаційних відділень та центрів в Україні потрібно створювати більше.
Таке відділення дуже потрібне, тому що дуже багато хлопців, які потребують допомоги професіоналів. Ну, не, не, не завжди в домашніх умовах можна все відновити.
Коли пацієнт не, не може це робити, то фізичний терапевт робить це за нього.
Фізіотерапевтиня Тетяна Макаренко показує, як за допомогою вправ для суглобів та м'язів допомагає пацієнтам. Каже, у відділенні є обладнання для реабілітації людей з різними травмами і захворюваннями.
Цей апарат дуже часто ми назначаємо для людей, в яких були травми плеча після поранень, так, верхніх кінцівок. Ці вправи покращують і кровообіг в верхніх кінцівках, загальний стан людини.
Півроку був прикутий до ліжка, а потім півроку перес-, пере-, пересувався на інвалідному візку. Зараз вже близько трьох місяців осваюю милиці.
Це візіборд для розробки мілкої моторики рук. Він предназначений для хворих після інсульту, для діток з Д Ц П, також для людей, в яких були травми верхніх кінцівок. У нас є велотренажер, який ми використовуємо для військовослужбовців, щоб покращити їхню серцево-судинну систему, для кардіонагрузок, також робота м'язів ніг.
Відділення реабілітації відкрили у травні минулого року. Допомагають військовим, переселенцям та місцевим жителям. Створений проєкт за підтримки Організації Об'єднаних Націй, розповіла начальниця управління економічного розвитку Марина Кочубей.
За фінансуванням уряду Кореї та уряду Німеччини. Загальна вартість проекту більше мільйона гривень, із них вісімсот шістдесят гривень було надано міжнародних коштів і триста десять тисяч було виділено за співфінансування міського бюджету.
Каже, послуги у реабілітаційному відділенні надають безкоштовно. Оплатою реабілітації для військових займається Національна служба здоров'я України. Два тижні реабілітації обходяться в десять тисяч вісімсот гривень. Відколи працює відділення, тут пройшли реабілітацію півтори сотні людей. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.